Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні, навколо України, так що ставте вподобайки, діліться трансляцією з друзями і, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати по ходу трансляції. І так, за останні 24 години росіяни нанесли 12 авіаційних ударів і 5 ракетних ударів, також 56 ударів з РСЗО було, як завжди, по прифронтовим містам і селам, і також в Сумській, Чернігівській і Харківській області. В Харківській області обстріляли 8 населених пунктів. Також наша авіація за останні 24 години нанесла 6 ударів по скупченню живої сили і техніки. І також наша артилерія нанесла удари по 4 районам живої сили і техніки. Ну, по лінії фронту практично без змін. По Бахмуту пробують вони далі просуватися. Якщо подивимося по тому, як виглядала лінія фронту вчора ось тут, в Бахмуті, на південному такому південному фронті. Ось так виглядала лінія фронту. Зараз трошки вони продвинулися в сторону центра Бахмута. Вирівнялась лінія фронту по Бахмутці, лівий берег Бахмута знаходиться під окупацією. От, і Збройні сили України тримають правобережжя Бахмута, і росіяни там пробують далі просуватися, але там йдуть, ну, дуже великі запеклі йдуть бої. Також, до речі, появилася інформація про те, що Американський інститут вивчення війни підрахував, що під Бахмутом за цей весь час, коли росіяни пробують захопити Бахмут, у них вбитими і пораненими 50 тисяч їхніх людей. Ну це, я думаю, самі такі, знаєте, підрахунки, те, що вони могли там зафіксувати. Я думаю, що їх набагато більше. Я думаю, тільки вбитих там 50 тисяч і ще набагато більше поранених. Дуже дякую, ставить вподобайки, і дуже дякую, хто ділиться трансляцією з друзями. Яка ситуація на Бахмуті, чи втримає? Дякую за запитання. Ну, от дивіться, появився ще виступ в сторону центра Бахмута. Будемо слідкувати. На засіданні РНБО Зеленський повідомив, що і Залужний, і інші генерали, в принципі, вони одноголосно підтверджують, що Бахмут потрібно тримати далі, і туди йде підкріплення. От, і я так розумію, що Бахмут ми повинні втримати або будемо втримувати скільки, скільки треба буде. Скільки, не скільки можемо, я думаю, скільки треба буде, скільки нам іще потрібно перемолоти тих вагнерівців, остатки Вагнера і тих росіян ще мобілізованих, чи регулярні їхні армії, для того, щоб Ослабити їх настільки це можливо перед нашим наступом, тому що вони, як перед тим, ну, як хочуть зайти Бахмут, то звичайно, що вони стираються об наші укріплення. Тому я думаю, що Бахмут будуть тримати стільки, скільки треба, скільки росіяни тут не будуть відсилати, вони будуть тут всі гинути під Бахмутом. Дуже дякую, ставте вподобайки і, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті. Будемо відповідати на ваші запитання в чаті. На південному фронті без змін. Лінія фронту не міняється. Пробують росіяни, перекинули ще сюди певну кількість військ біля Авдіївки. Пробують обходити Авдіївку із півночі, Веселе, і із півдня. Опитне, в сторону Северне, ось сюди йдуть. Хочуть взяти в кільце, тому що розуміють, що йти напряму на Авдіївку, це, звичайно, як в Бахмуті, вони там будуть стиратися об Авдіївку, як вони стираються об Бахмут. Тому, звичайно, що тут така ситуація, що хочуть обійти. Ну, будемо дивитися, там тримаємо лінію оборони. Чи передадуть нам літаки? Нам передадуть літаки, я думаю, що перш за все це нам передадуть іще літаки Су-29, повинні із Словаччини, по-моєму, передати нам літаки. От, радянського зразку літаки передадуть, які ще є в Європі, а потім і передадуть нам літаки західного зразка. Тому що я пам'ятаю, ще весною того року я дивився відео про те, як наших 100 військових льотчиків відправили в США для того, щоб вони навчалися на літаках F-16. Плюс я також бачу інформацію про те, що декілька років тому, коли ми проводили навчання з НАТО, наші військові вчилися літати на цих літаках і проводили разом навчання з військовими НАТО. Тобто у нас є льотчики, які вміють літати на F-16, F-15 і інших літаках західного зразка. От, тому я думаю, тут питання не в тому, щоб типу, потрібен час, щоб підготовити там льотчиків і так далі. Я думаю, що питання саме в тому, коли нам їх передадуть. От, коли там по плану в США вони готові передати нам ці літаки. Я думаю, що передадуть їх в будь-якому випадку. Як ви знаєте, Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, він сказав, що Великобританія буде одна із перших, хто передасть і далекобійні ракети, і літаки. Тому я думаю, що літаки будуть. І літаки також будуть або весною, або літом. Ну, я думаю, що літаки будуть.
В інтернеті пише, що ППО, яке збиває кінжали, вже у нас є. Це правда? ППО Петріот, яке може збивати кінжали, говорить, що приїхали установки, але вони ще не інтегровані в нашу систему і вони ще не працюють. Можливо, от був обстріл ракетний у нас кінжалами 9 числа, можливо, зараз, 12 числа, вони вже працюють. Можливо, можливо, ще ні. От, там така інформація. Хтось говорить, що вже приїхали в Україну, хтось говорить, що ще не приїхали, приїдуть на днях там Петріот. От, ну, будемо бачити. Деякі ресурси говорять про те, що Петріот будуть ставити саме біля лінії фронту для того, щоб збивати їхню фронтову авіацію, яка буде завдавати ударів по нашим позиціям по лінії фронту. От, і Петріот, в принципі, може доставати на велику відстань і говорить про те, що їхня авіація не зможе залетіти навіть в наш повітряний простір України, тобто по кордону 91-го року. От, і це, до речі, дуже-дуже дуже буде круто, щоб ми могли на підльоті до лінії фронту збивати їхню авіацію за допомогою Петріот, наприклад. От. Ну, будемо бачити. У нас біля Києва Іріс-Т повинен стояти ППО. От. Це дуже також крута система, і вона, в принципі, також повинна збивати кінжали. Ну, як ви бачили, що одна ракета була збита і вона впала уламки на Київ, а інша, як будто кінжал чи не кінжал, також попав в Києві, прилетів в Київ. Тому будемо бачити, що далі буде, як керівництво вирішить, куди поставити Петріот, чи прикривати Київ, чи прикривати якісь енергетичні об'єкти, чи, наприклад, прикривати лінію оборони від авіації, яка буде тут з їхньої сторони працювати по нашим позиціям. Ну, будемо слідкувати. Дуже дякую, хто пише запитання в чаті. Пишіть запитання, будемо відповідати на ваші запитання. Так, відновилася така напружена ситуація в Молдові. Знову там почалися протести. Звозять автобусами проросійських людей. Людей навіть тих, хто там недавно переїхав в Молдову, росіян, вони їх там підкупає російська влада, і їх там шлють в сторону Кишиньова на автобусах відправляють, от, і там мітинги проходять, деякі автобуси зупиняють, поліція зупиняє Молдови, от, але там мітинги йдуть. Я дивився сьогодні фотографії, там десь було, може, тисяч Мітингувальників тисяч, може, 10. От, пропагандисти російські кричать, що там тисяч 100 мітингувальників. Ну, звичайно, що там 100 тисяч немає. От, кого могли, того звезли, але це не багато, і там я не думаю, що щось буде таке серйозне. Так, дуже дякую, ставте вподобайки, дуже дякую, хто підписується, хто ділиться трансляцією, і, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті. І якщо запитань немає, то будемо закінчувати трансляцію. Так, вам головне тихої, спокійної ночі, до завтра і слава Україні!